Які любі оселі Твої, Господи Саваоте! Затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках Твоїх. Господи Саваоте, Цар мій, Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Блаженна людина, що в Тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місті. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи, Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Для диригента хору Псалом вісімдесят чотири на гітійському знарядді синів Кореєвих. Біблія.